Сьогодні третє січня. Мої курі передають вам вітання. Коли я їх поріжу. Ну, в смислі, півнів, старих. Оце усі які. Оце руденькі, їх п'ять. Ні, оце світленька молодша. А ті, що темніше, то старі куриці. Їх треба зарізати. І півнів. Співуньї які. О, це чорненьке підросли. Такі були малі. Воно то ще. Де ти ось? І он чубаста. Де, <laughs> де моя поля? Воно чубаста. Це всі роменські. Ті, що казала жіночка, беріть ось домінанти, будуть курочки. О, півник, ну як ото не соромно. Щас закричить. Кричи вже. Куди пішов? Чуєте, он сусідів курі несуться. Тіпа, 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 тіп. Оце ось далматинець виліднів. Такий був малий да дохлий. О, де ти, де ти, півник? Ось. А зараз такий ось красивий став. Ой, що то було? Жулька, ти киданула снігу на їх. Ще ще один загорлає. Щось не вийшло. Давай кричи, півник. Збирайся з духом.
О, нарешті видавив. <coughs> До вашої уваги <laughs> хор вірьовки. Співучі півні й кури. Таке ходить, клює всіх. Це його першого заріжу. Зараза така. Строє з себе тут. Ага, пішов туди горланить. Звідси пішли, бо бачать, що я нічого не кидаю. А пішли он під сіпатку, бо там <laughs> очередь займать. Бо я зараз можу туди піти і лущить їм там кукурузу. Що там півник, не дочекався? Ой, я цього я чорненького залишу. Цього. Залишила, бо цього він мені подобається, але він родич курям нашим. Це мій з моїх яєць. А це романський. Що ти, котик, пусти те до курей, іди, ти пущу, іди, манюнь, куди? Ага, не хоче він. Не хоче.
Щас як клюнуть мені в камеру. Коточок. Де воно тут? О. У нас відлига. Ой, капає стріх. Ой. Що, кицик? У мене закінчується моє святкове сало. Один кусочок ось перекинула в баночку, щоб судочок здоровий не тримати в холодильнику. І все. Зараз ось поїм і буде один кусок. Таке добре. Дві годинки пройшло, як сало поїла. Захотілось торта. Тортик у мене ну зовсім маленький, <laughs> але я його ніяк не з'їм. Це мене питали, що зверху. Ой, то зверху желе робила і хотіла зробити прослойку ось сюди. Во. Я її зробила, я її втулила. Але вона якось постійно вилазила. Вилазила <laughs> так з усіх сторін. Я її викинула ножичком по, по то почікала і наверх ось накидала. Ну, це я її ось учора <laughs> з'їла. Так. Щось у мене нема здоров'я навіть торти їсти. Що раніше я б його, ну, за три дні б уже з'їла. По два кусочки в день. А це щось таке, що ледве кусочок у день їси. Нема сил зовсім. Ой, яке кіно.
Боже, я його навіть перекинути не можу на другу тарілку. Куди мені такому нещастю їсти? Тихо, тихо. Тихо, ось. Оп. Все, лежи. <laughs> Це ще на два рази буде, це капець. Це таке їдакає. А він чим далі, тим смачніший робиться. Перший день був взагалі ніякий, ну воно чуть намазане, що там. А тоді ось другого числа сьогодні ось буде вже ж настояний, пропитаний, вже все. Саме добріше тортик. Ой, розказати із чого. Значить, тісто бісквіт якийсь. Бісквіт, бачите, не дуже високий, як попав, зійшов. А, я перемазка масло і згущенка сира, згущене молоко сире, і кунжуту. Захотілося мені кунжуту, всипала туди, да чуть не півстакана кунжуту. Ну, і це кришечка зверху. Кришечка, блін, <laughs> як капронова кришечка. Крихти, господі, кришечка. Крихти. Оце така смакота. Зараз поїм. Ще як робила сало, хотіла відрізати кусочок, щоб так нагрівався. І потім вже я знаю, що, що через певний час я захочу торта. Ну, якось ухопила сало і побігла радісно. <laughs> Кіно дивиться. А тепер ось захотіла торта, він тепер холодний. Ну, це не знаю. Може сходити зараз курям дать кукурузи налущить, а він хай тут трошки розіпріє. Розігріється. Може так, бо холодний їсти. Заварила я собі чаю, затовкла лимон із цукром. І щось я вирішила, що це мені трошки оцього тортика. Одрізала я собі ще. А це я ось положила так уверх. Думаю, до вечора з'їм. Хай не зразу з чаєм, но з'їм. Щоб він як тепліше буде, він тоді добріше. Піду щас курям е, дам їсти, пить. І буду саме чай настоїться. Я гаряче дуже не люблю. Що ви, курі? Вже голодні? Вже треба вам давати їсти, да? Ух, а це що тут лізе? Тошуня, привет. Маненя моя. Тошка. Де Тоська такий? Пішли, курі. Займайте чергу, бігом. У мене вже тут кукуруза закінчується. Вже громко.
Десь там замовила зерно. Коли вони привезуть, не знаю. Ну, колись привезуть. Пшеницю по дев'ять гривень за кілограм. Так, де мої перчатки? Ух! О, може так будете їсти. Ну, як по пальцю попадуть, так мало не покажеться. Так, зараз я вам почищу. Все. Хто там подивився? Все, курі. Ось, їжте те, що покидала. Ще подовбіть. Тут уже нема. Не взяла рукавиць, десь попрала їх і на батарею кинула сушитися. Оце у нас стільки снігу. Ось. Так, пошукати яєць по сараях. Тікайте. Ось одне сидить. Що ти сидиш, Масік? А ось друге сидить. Ти що це чекаєш, котуся? Зараз підемо в хатку, зараз. Що тобі від мене треба? Що тобі? Де яйця, курі? Утром одне знайшла і все. Так. Бутилку забрати. Пішла, кіт, у хату. Ти що, ждеш, да? Котунь. Так, дійшла черга до мого чаю з лимоном. Ану, лимон подимайся тепер. Ой, зараз чотири години дня. У нас світло виключать у шість. Майже сьогодні цілий день є. Оце із шести до десяти не буде.
Прямо аж так в розтіряності. Ну, зате якось відчуваєш себе вільною людиною. Е, На годинник постійно не дивишся, кудись там щось не біжиш, галопом щось не робиш. Тому що знаєш, що буде світло майже весь день. <clears throat> Так, пішла я їсти. Лежить у мене така валяцюшка. Котик, а чого не на ковриках? Що не так з ковриками? Чого ти там посередині? Кицюньки. Тошуня. Ти мала десь на вулиці. <laughs> Кицьки. Ти масік такий. Кіт щось не фокусує. Ану, дивись сюди. О, о, отак. Дивись сюди, Тошуня. Кіці. Кіт, я я не можу з тебе стой. Дивись сюди, дивись внимательно сюди. Як тобі шарфик? Тошик, відкрий воки. Ксь-ксь. О, який ти парень.